Є вже підтверджені ураження на відстані більше шістдесяти кілометрів, що, в принципі, є дуже гарним показником для передачі аналогового відеосигналу і ретрансляції такого сигналу. На даний момент в нас є три інтеграції з виробниками і величезна кількість підрозділів, з якими ми працюємо і адаптовуємо рішення. Для більшості підрозділів насправді підходять базові, ну, базовий набор антен, базовий набор системи ретрансляції, тому що це приблизно дев'яносто відсотків потреб він забезпечує. Окрім того, ми є розробником власної системи відеозв'язку на нестандартних частотах, і саме з БПЛА «Павук Допхіна» вона ідеально працює, і це найкращий варіант, який себе розкриває. Тому в нас є окрема вже стала модифікація саме з використанням нашої системи відеозв'язку. Інші виробники, як правило, це особливі там системи цифрового відеозв'язку, це вже окремий процес інтеграції, вони всі ще поки в процесі не закінчені і тривають.